Міфи Греції про дванадцять подвигів Геракла. Як Геракл вступив на службу до царя Еврісфея. Почувши волю богів, Геракл здригнувся від гніву й образи. Він знав, що Еврісфей був нікчемна, паскудна людина, і всі люди сміялися з його дивовижного боягузтва. Подейкували, що Еврісфей боїться навіть власної тіні. Але, згадавши, що це боги посилають йому покарання за вбитих дітей, Геракл змирився. Що ж, подумав він, я сам винен у тому, що трапилося. Адже я сам вчинив такий страшний злочин. Добре, що мені дозволено спокутувати таку велику провину. Краще я пообіцяю сам собі все своє життя сміливо боротися за нещасних і скривджених людей, допомагати слабким проти злих чудовиськ і драконів, як це робили великі герої до мене. Ось тоді я, напевно, і заслужу прощення. Розсудивши так, Геракл швидко вирушив у дорогу. Скоро він прибув до Аргосу. Дізнавшись про прихід Геракла, Еврісфей зрадів, але разом із тим зблід від страху. Йому було дуже приємно, що боги змусили служити йому таку сміливу людину, але він злякався, щоб Геракл не надумав вбити його і захопити собі Аргоське царство. Через цей страх Еврісфей не вийшов назустріч Гераклові. Він наказав йому чекати біля порога, а сам забрався на ліжко з ногами і почав міркувати, куди б йому відправити Геракла так, щоб самому прославитися, а Геракла погубити. Але тільки-но дурний цар спробував думати, він одразу ж заснув, як убитий. Уві сні з'явилась йому богиня Гера і порадила послати Геракла полювати на страшного немейського лева. Еврісфей прокинувся дуже задоволений, наказав Гераклові вбити немейського лева і цілий день розповідав байки про те, як йому прийшла в голову така розумна думка. Адже в ті часи дуже часто траплялося, що розумним і сміливим людям доводилося підкорятися злим, але багатим дурням.